Архієпископства Української греко-католицької церкви з приводу об'явлення сестри Марії Баран, які поширює отець Антоній Григорій Планчак. Із дві тисячі четвертого року в двох монастирях Української греко-католицької церкви святого Теодора Студита, що знаходиться в селі Колодіївка Підволочиського району Тернопільської області, та введення в храм Пресвятої Богородиці, що в селі Великі Бірки Тернопільського району Тернопільської області, поширювалися для богопосвячених осіб і мирян так звані об'явлення і послання. У цих монастирях стверджувалося, що одна із сестер Марія Баран, яка чує голос Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, Пресвятої Богородиці та окремих святих. Деякі послання записував отець Антоній Григорій Планчак, який підтверджував їх вірогідність і походження від Бога, не маючи на це ніякого права і повноваження. Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі п'ятнадцятого років у згаданих монастирях було проведено кілька канонічних візитацій, під час яких виявлено багато порушень монашої дисципліни, порядку і було вказано шляхи усунення цих порушень. Проте ані тодішні настоятелі, ані більшість ченців і черниць не прислухались до вказівки церковної влади. Для з'ясування і вирішення складних питань та проблем у цих монастирях у дві тисячі п'ятнадцятому році благословення Блаженнішого Святослава, глави і отця Української греко-католицької церкви, була здійснена ґрунтовна канонічна візитація, яку провели три епископи: Михаїл Бубній, екзарх Одеський, який біля мене сидить, голова Патріаршої комісії у справах монашества Української греко-католицької церкви, Йосафат Мощич, епископ-помічник Івано-Франківської архієпархії, і Теодор Мартинюк, епископ-помічник Тернопільської Зборівської архієпархії. Крім того, для вивчення змісту і правдивості об'явлення голосів і послань Блаженніший Святослав за порадою Римської апостольської столиці створив був спеціальну комісію з фахівців у цих питаннях яку очолила сестра Наталія Мельник, генеральна настоятелька згромаджень сестер Пресвятої Родини, голова Ради вищих настоятельок інститутів богопосвяченого життя Української греко-католицької церкви. У своїх дослідженнях комісія керувалася критеріями, які визначені спеціальним документом Конгрегації у справах доктрини віри тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, що був опублікований у дві тисячі одинадцятому році. Вище згадані групи фахівців, виконуючи поставлене перед ним завдання, виявили в обох монастирях факти великого зловживання духовним саном, що призвело до шкідливих наслідків для духовного життя, психічного і фізичного здоров'я багатьох людей. Комісія не виявила жодних ознак того, що об'явлення чи голоси сестри Марії Баран та інших сестер монастиря, введені в храм Пресвятої Богородиці, мають надприродне походження. Натомість було стверджено, що ті, хто поширює, маніпулюють поняттям чернецького послуху та духовного проводу. Підтвердженням цих висновків є також дослідження, що не один раз проводилось упродовж останніх десяти років. Тож прагнемо повідомити духовенство, монашество і мирян нашої церкви, що ці об'явлення суперечать вірі та навчанню церкви і монашій традиції. Застерігаємо всіх вірних від їх використання для особистого духовного життя чи передання іншим. Подаємо до загальної відомості, що сестра Марія Баран і отець Антоній Григорій Планчак не можуть більше від імені церкви надавати духовний провід вірним і розповсюджувати будь-які об'явлення чи послання. Вважаємо, що з боку церковної влади було неприпустимим замовчувати ці зловживання. Від імені Української греко-католицької церкви просимо пробачення всіх тих, хто постраждав від оману об'явлень, чи кому була завдана духовна кривда або шкода психічного чи фізичного здоров'я.
Ближчим часом буде вжито низку заходів для впорядкування життя та діяльності цих двох монастирів відповідно до церковних законів і монаших правил та надано необхідну допомогу богопосвяченим особам, які бажають провадити монаше життя, налагодити відповідну чернечу духовність і дисципліну. Запевняємо всіх, що ті кроки, які церковна влада зробила чи робить щодо згаданих монастирів, спрямовані на добро і захист людської гідності як членів самих монаших спільнот, так і тих, що звертатимуться до них богопосвячених інституцій по духовній провід. Закликаємо вірних до молитви та за згадані монастирі, що переживають ці трудності, за Боже благословення для всіх, хто пов'язаний з ними, за благодать Святого Духа для подальшого розвитку східного чернецтва в нашій церкві. Від імені Синоду єпископів Києво-Галицького Верховного Архієпископства Української греко-католицької церкви Блаженний Святослав при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день святого ісповідника Мартина Папи Римського двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Амінь. Христос воскрес!
Ісус Христос. Дякуємо владику митрополиту Василію за представлення цієї заяви Синоду єпископів. Зараз, оскільки в самому посланні було сказано, що відбувалися канонічні візитації цих монастирів, і як це все відбувалося впродовж, власне, того, коли церква намагалася вилікувати оцю таку, я кажу, свого роду проблему. Отже, даємо слово нашому єпископу-помічнику Теодору. Владико, прошу вам слово для представлення своєї точки зору.
Христос воскрес! Обов'язком церковної влади є дбати про чистоту віри, про чистоту звичаїв Божого люду, вірних, і в тому числі також і монашества. І коли у дві тисячі четвертому році вперше стало відомим про певного роду можливі послання, об'явлення однієї із сестер Свято-Введенського монастиря у селі Великі Бірки, блаженніший Любомир, кардинал Гузар, який в той час очолював Українську греко-католицьку церкву, був, організував відповідні перевірки цього. Але, як зрозуміло, що одразу неможливо і не варто давати Висновки. Тривалий час церква приглядалася до цього явища. І такого роду канонічні візитації, чи іншими словами, перевірки, слухання членів тих спільнот, цих двох монастирів, чоловічого і жіночого, відбувалися у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі десятому році, у дві тисячі чотирнадцятому році. І вже та остання візитація, яка відбувалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, проводилася, так би мовити, на найвищому рівні, тобто її проводили трьох єпископів з доручення глави церкви і за згодою місцевого архієпископа і митрополита Василія Семенюка. Протягом цих досліджень було виявлено те, що ви сьогодні чули у цьому, у цій заяві, що властиво до вказівок, до розпоряджень церковної влади, на жаль, тодішні настоятелі і більша частина цих спільнот не прислухалися. Отже, для остаточних таких висновків глава церкви засягав думки різних експертів, як з канонічного боку, так і з духовного боку. Рівно ж мав він можливість і особисто спілкуватися з деякими членами цих спільнот, які виражали бажання з ним спілкуватися на цю тему. Після дуже виважених, дуже, скажімо, проконсультованих з компетентними особами висновків було прийнято рішення, щоби приймати, так би мовити, відповідні міри, відповідні кроки церкви, які торкаються життя і діяльності цих монастирів, зокрема в тій сфері, яка торкає тих делікатних питань об'явлень, послань чи голосів. І, і остаточно у дві тисячі шістнадцятому році Блаженніший Святослав скликав спеціальну комісію, завданням якої було дуже фахово і детально вивчити всі ці труднощі, а також питання можливих об'явлень.
Дякую, Владико. Отже, зараз передаємо слово владиці Михайлу Бубнію, який є, власне, головою Патріаршої комісії у справах монашества нашої церкви. Тому, владико, ваша точка зору з приводу даного запитання.
Христос Воскрес! Вже як владика Теодор вже наголосив, що глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, заснував таку спеціальну комісію для вивчення тих об'явлень і послань, які нібито є, є знаком Божим для тих монастирів і для людей, з якими вони спілкуються. Отже, звісно, що ті об'явлення властиво стали причиною е, такого поділу монастирів, внутрішнього, внутрішнього життя між ченцями і черницями. Отже, створилися групки, які сприймали е, нібито об'явлення цієї сестри Марії, а інші натомість бачили в цьому неможливість, е, що ці об'явлення не є дійсно е, об'явленнями е, правдивими. Отже, і, власне, ці об'явлення і стали причиною, чому відбувалися ці візитації канонічні, особливо остання канонічна візитація нас, трьох єпископів, де ми розмовляли з кожним членом, зокрема, як в чоловічому, так і в жіночому згромадженні, в чоловічому і жіночому монастирі. Отже, звісно, що ми також зауважили багато інших надуживань з огляду на монашу дисципліну, де, відповідно, ченці не заховували монашої дисципліни. І для того Блаженніший Святослав покликав таку особливу комісію, яка би вивчила правдивість тих об'явлень. Чи справді це є Божий знак, чи справді це є від Бога, чи це, можливо, є обман, яким керується сестра Марія Баран і який поширює отець Антоній Григорій Планчак. І таку комісію Блаженніший Святослав створив минулого року, у дві тисячі шістнадцятому році. Ця комісія ґрунтовно вивчала питання об'явлень. Також мали розмови з кожною сестрою, з кожним братом монастиря.
До цієї комісії належали, були покликані найкращі фахівці з нашої церкви, а також із-за кордону. Головою цієї комісії була сестра Наталія Мельник, яка є головою Ради вищих настоятельок в Україні і в нашій церкві, а також є головною генеральною настоятелькою сестер Згромадження Пресвятої Родини. До цієї комісії також належав отець Петро Баран зі згромадження редемптористів, який є довший час вже духівником по різних монастирях жіночих. Має великий досвід також духовного, духовного проводу монахів і монахинь. До цієї комісії була покликана також сестра Теодора Шулак, яка є провінційною настоятелькою сестер редемптористок, але яка закінчувала е, такий курс е, в Інституті психології в Папському Григоріанському університеті. Пройшла відповідний вишкіл е, психотерапії, так званої. Е, і вона є, властиво, фахівець е, в тій, в тій ділянці. Також сестра Василія Струтинська, чину святого Василія Великого, е, вона також закінчувала е, цей курс е, з психології. Але також була запрошена сестра Йоанна Заблудовська, яка є директором Центру домініканців у справах новітніх рухів з Гданська. Отже, ця сестра Йоанна, вона, властиво, є дуже великий спеціаліст по вивченню новітніх рухів. Бо ми знаємо, що в наших часах є дуже багато, поширюються різні новітні рухи, різні секти і так далі. Вона, властиво, є фахівець в тій ділянці. Отже, і ця група при консультації з блаженнішим нашим Святославом, при консультації з його високопреосвященством митрополитом, владикою Теодором, працювали над тим, щоб справді вивчити питання, чи ці об'явлення є насправді воля Божа до тих монастирів, чи це є самообман, знаєте, який впроваджують вони також і в інших, поширюють ці, ці об'явлення. І при висліді е, При остаточній, остаточній, скажімо, такій підсумку було стверджено однозначно, це не є жодні об'явлення, тому що вони суперечать науці церкви, вони суперечать Святому Писанню, вони суперечать доктрині віри, а ці, е, ця група також мала певні критерії, якими вона керувалася. Вони не, не вирішували просто так, правда, з власних знань, але вони керувалися критеріями документу апостольської столиці, як, яка, який видала конгрегація у справах віри. Отже, це є такий документ, який властиво дає певні постулати і критерії, за якими визначається, чи це об'явлення є надприроднє, чи це об'явлення не має нічого спільного з надприродними явищами. І працюючи над, над тою тематикою, вони однозначно, комісія ствердила, що там немає жодних надприродних явищ і об'явлень. І такі послання, і такі твердження Блаженніший Святослав разом з Синодом єпископів вирішили і заборонили поширювати. Тому дуже просимо також, щоб кожний вірянин, який дійсно належить до Христової Церкви, щоб вони дуже вважали, коли, коли будуть такі, скажімо, пропозиції про якісь там об'явлення. Дякую.
Дякуємо, Владико, за ваше слово. Отже ж, зараз, шановні колеги, якщо у вас є якісь запитання, уточнення або якісь відомості ви хочете, то прошу, маєте можливість поставити запитання.
Можна?
Прошу.
Е, Ну, оскільки я місцева, то я добре знаю, що у Підволочиському районі, як в Колодіївці, вони проводили обряди екзорцизму. Так, ці, ці монастирі саме були відомі як ну, особливі духовні центри. Якось, ну, дуже важко сприймати думку про те, що там не було елементарної дисципліни. Ну, як ви пересвідчилися в тому, що там не так все добре, як насправді, можливо, миряни про це знають?
Значить, у цих, у цьому монастирі, так як ви сказали, проводили святі молитви. Однак, коли ми дослідили Цю справу, то виявилося, що остаточно вони не мали окремого дозволу на моління цих молитов екзорцизму. Цей священник, який бажає чи чується покликаним до такого служіння, повинен обов'язково отримати спеціальний дозвіл, благословення від свого місцевого єпископа. Коли було дано зауваження про це кілька разів ще на, на початках, на жаль, не прислухалися до того. З іншого боку, поняття дисципліни в монастирі включає такі справи, як, для прикладу, монах не може виїжджати з монастиря без, скажімо, благословення свого настоятеля на довший час, відлучатися, коли це є настоятель, то він не повинен відлучатися від монастиря на довший час без благословення свого єпископа, який є на цій території. Це, так би мовити, один з прикладів, який показував, що і, і разом з тим багато інших, які торкають вже монашого уставу, як так би мовити, правил життя в монастирі. І на, на це також було звернуто увагу, на дотримання всіх чернечих законів, а також церковних законів. Ось. І тому, з огляду на ці порушення, які не були виправлені, прийшлося звертати увагу в такий, такий спосіб.
Дякую.
Христос Воскрес! Володимир Мороз, РІСУ. Хочу запитати, чи в зв'язку з цими подіями вірним зараз не радять їхати в ті монастирі, ну бо така ситуація, чи нічого не змінилося в статусі відвідування самих цих монастирів? Адже люди туди їхали.
Рішенням глави церкви буде відбуватися реорганізація цих монастирів, рівно ж буде відбуватися відповідно духовна формація, духовна віднова монахів і монахинь. Отже, ми маємо надію, що в найближчому часі, в найближчих, так би мовити, в ближчій перспективі це налагодиться і вірні зможуть знову ж таки приїжджати до тих монастирів. Можливо, тепер, в теперішньому часі буде трошки призупинена та діяльність, натомість на майбутнє ці монастирі будуть відповідно підготовлені до того, щоб здійснювати так служіння, яке буде відповідати всім нормам Божих законів і церковних законів.
Скажіть, будь ласка, чи відомий якийсь, можливо, мотив, який, яким керувалися ці люди, поширюючи такі обяви? Чи в них це був якийсь корисливий мотив, чи, можливо, це проблеми зі здоров'ям у цих людей, чи щось таке?
Дякую за запитання. Бачите, ми вивчали історію покликання отця Григорія Планчака, як він в духовному житті, скажімо, звершував свої кроки, правда? Також е, вивчали історію покликання сестри Марії Баран. Е, і хочемо, е, хочу ствердити, що е, на початках, коли засновувався монастир, коли е, відбувалася, скажімо, е, така початкова фаза е, організації того жіночого монастиря, бо чоловічий вже тоді на той час існував, він має свою окрему історію. Отже, коли засновувався жіночий монастир, мета була добра, наміри були дуже добрі. Але в чому повстала проблема, скажімо? В тому, що отець Григор, отець Антоній Григорій Планчак почав, скажімо, відходити від церковного правила і уставу монастиря, а виключно покладався на ці об'явлення, які диктувала йому сестра Марія. Отже, і це є неможливо, скажімо, щоб в монастирі братів, кандидатів приймали до монастиря, керуючись вказівками сестри Марії, чи цей брат може бути в монастирі, чи не може бути, чи ця сестра має покликання, чи не має покликання. Це визначають конституції, не об'явлення якоїсь одної особи. Розумієте? І, і тому отець Григорій е, Планчак, е, на жаль, від того часу, коли сестра Марія прийшла в монастир жіночий, бо до цього часу було все добре, коли вона прийшла і так вплинула на отця Григорія Планчака, від того часу поділилися спільноти. І від того часу почалися труднощі і проблеми. На початках було все добре. І тому церковна влада не може мовчати. Ми, як єпископи, відповідальні за добро, не тільки духовне добро цих монастирів, але також духовне добро тих людей, які, які йдуть до цих монастирів. І ми не можемо мовчати, тому ми скликали цю прес-конференцію, щоб офіційно заявити, що від сьогоднішнього дня ці монастирі в тому значенні, які вони були, вже не можуть існувати, і вони потребують реорганізації. Вони потребують Дуже великої праці також, щоб, щоб об'єднати ці спільноти, бо вони зараз реально є поділені. А ви знаєте, де є поділена спільнота, там є що? Є гнів, є ненависть, і є гріх. А в такому стані монах не може жити. І тому я дякую за запитання, це дуже важливе питання.
Немає вже більше запитань. Хочу сьогодні вам щиро всім подякувати.